Багато мешканців Золочівщини, як і України, турбує питання корупції. Мовляв, за що гинули люди на Майдані, якщо корупція і надалі процвітає. четвертого квітня у Золочівській районній раді відбулося засідання тимчасової контрольної комісії з виявлення та запобігання корупційних діянь у Золочівському районі. Маємо надію, що комісія з виявлення та запобігання корупційних діянь сміливо та чесно витурить це явище з нашого району. Вам відомі прояви корупції? Тоді звертайтесь в електронному варіанті, у письмовій формі у приймальні районної ради. За додатковою інформацією звертатися за телефоном нуль дев'яносто сім вісімсот двадцять вісім вісімдесят дев'ять дев'ять сім.
Ну що, шановні члени комісії, поступили заяви від людей одного із населених пунктів району про те, що у них безпідставно вилучають земельні ділянки, якими вони користувались протягом більше як десяти років. Сплачували за них податок, використовували для ведення підсобного сільського господарства, а восени, тобто вже після того, коли дехто з них навіть переорав землю, вніс добриво, вніс гній, знають буквально менше місяця тому, що ця земля вже не їхня, що є новий власник. Тому вони звернулись з заявами, щоб комісія розібралась і допомогла їм повернути назад у їхню власність дані земельні ділянки. Члени комісії виїжджали на місце, ознайомлювались, вилучили копії документів відповідно із даної сільської ради, де знаходиться цей населений пункт, інші документи. Комісія вивчає, ну але попередній висновок вже можна робити такий, що тут дійсно пахне корупцією, тому що є цілий ряд порушень і пунктів Земельного кодексу, та й саме рішення і оформлення договорів оренди, які були, зроблено з порушеннями закону.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.